Всім привіт! Це курси кройки та шиття від Ткаченко А. Сьогодні у нас з вами 11-й урок, і тема нашого сьогоднішнього уроку – це побудова базової основи спідниці для стандартного типу фігури з 6 виточками. На минулому уроці ми з вами визначили, які бувають типи фігури і як правильно зняти мірки. Сьогодні ми будуємо базову основу. Якщо ви визначили, що ваш тип фігури нестандартний, все одно не пропускайте жодного уроку і навчіться будувати спідницю для стандартного типу фігури, тому що, можливо, ваші замовники будуть стандартним типом фігури. Для вас я буду будувати базову основу в стандартному розмірі, тобто на себе. Ви можете будувати цю базову основу у себе в зошитах, використовуючи олівець та масштабну лінійку, за яку я вам вже говорила на попередніх уроках. І так, почнемо. Мої мірки. Обхват талії 80 см. Я не роблю прибавку на вільне облягання, тому що моя тканина, з якої я планую шити собі спідницю, вона трохи стрейчова. Якщо у вас зовсім не стрейчова тканина, ви можете зробити по талії прибавку максимум 1-2 см. Більше не робіть, буде дуже свободно. Я не роблю прибавку, повертаюсь до цього, і ділимо те, що ми маємо, повний обхват, на 2. Отримуємо напівобхват талії. У мене це 40 см. Обхват стегон 102 см. Повертаючись до теми тканини, з якої ми будемо шити, кажу, що прибавку я не роблю. Якщо у вас тканина дуже стрейчова, можливо, вам прийдеться зробити навіть мінусову, тобто зробити, наприклад, стегна не 102, а 100 см. Зараз ми роздивляємось, що тканина наша буде трохи стрейчова. 102 см ділю на 2, отримую напівобхват стегон, це 51 см. І знову ділимо на 2, так як нам буде далі потрібна четверта частина наших стегон, це 25,5 см. І довжина виробу в мене, ну, хай буде 50 см. Це в мене верх виробу, тобто лінія талії, тут в мене низ виробу, тобто низ. І ось так буде ширина по обхвату стегон.
Від краю листа відміряю 4 см і провожу ровну лінію. Знову ж таки, це лінія талії. Від лінії талії вниз відміряю довжину виробу, це в мене 50 см, і провожу лінію. Від лінії талії вниз відміряємо лінію стегон. Це в середньому 18-20 см. В мене тут 20, в мене зріст 157 см. Це стандартна є така величина. Якщо зріст десь 170 і більше, тоді ви можете зробити 21-22 см. Від краю листа по довжині відміряємо 4-5 см і проводимо лінію. Це в нас буде середина заднього полотнища. Якщо ви, це для чого це робиться? Якщо ви, наприклад, плануєте робити шліцу на викройки, ви теж повинні її замалювати. Зараз ми це робити не будемо, але запас на папері повинен бути. Ось я відміряла 4 см і провела лінію. Від цієї лінії я повинна відміряти мірку обхвату стегон з прибавками, якщо вони в мене є, поділені на 2. В мене це 51 см. Я беру сантиметрову стрічку, нагадую, саме ту, якою ви знімали мірки, не іншу. 51 см. Ось я відміряла, ставлю тут міточку теж, це моя ширина по стегнам. І теж проводжу лінію. Але зверніть увагу, якщо ваша талія, обхват талії більше, ніж обхват стегон, повертаємося до минулого уроку, нагадую, тоді ви будуєте на основі більшого обхвату, тобто це, наприклад, обхват талії. Тепер ось цей відрізок півобхват треба розділити ще навпіл, тобто поділити на перед і на задню половинку. Я поділила навпіл з самого початку, тобто, ви бачили, я показувала розрахунки, 51 поділила навпіл, 25,5. Я відміряла 25,5, ось так, і зараз проведу лінію і розповім вам дещо ще. В мене стандартна фігура, я розділила так, як я вам показала. Якщо в вашій фігурі випуклий живіт, то я рекомендую передню половинку зробити ширше на 1 см, ніж задня половинка. Тобто ви ділите навпіл, а потім ще 1 см додаєте і проводите лінію. Тобто вийде, що у вас передня половинка буде ширше на 2 см, бо це ж у нас половинне значення, ви зрозуміли.
Якщо у вас, наприклад, навпаки, такі випуклі сідниці, це видно по формам, це не питання, я думаю. Випуклі сідниці, тоді ви робите задню половинку на 1 см ширшу, ніж передню. Чому? Тому що якщо ви не зробите цього, у вас випуклий живіт, тоді ваш ось цей боковий шов, він буде не по боку, а трошки зміщений. Наприклад, випуклий живіт, то боковий шов буде наперед більше, заходити наперед більше. Якщо тут не зробите так, то буде назад більше заходити. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Далі, ось ця лінія, лінія талії зараз у нас повністю рівна. Я вам розповідала, що можна зняти мірки по боку, попереду і позаду, і вирішити для себе, яка довжина у вас з кожної сторони, і зробити завищення. Але є деякі стандарти, якими, наприклад, я користуюсь. По стандарту, по боку треба підняти 2 см, це незалежно від типу фігури. В будь-якому разі ви вже будете потім на примірці коригувати під себе. 2 см по боку, позаду 1 см ми піднімаємо ось від нашої лінії талії. Попереду залишаємо ось цю точку незмінною. І далі що ми робимо? Ми з'єднуємо ці точки. Поки що я з'єднаю ось так допоміжною лінією пунктирною, тому що таке буде як рубане трошки, знаєте, а в нас лінії повинні бути плавні. Тому я отак допоміжною ось таку лінію, а потім плавно, можна лекалом, можна від руки зробити цю лінію більш плавною. Я пропоную вам подивитися презентацію наших VIP майстер-класів з пошиву дитячих святкових плать. Кожен цей майстер-клас знятий максимально детально до самих дрібниць. В кожному відео є побудова викрійки по вашим міркам, крій на тканині, розрахунок тканини для кожного з цих плать. Розповім, які тканини краще використовувати при пошиві, а які ні. При складанні і пошиві плаття я показую кожен шов, кожен зріз і кожну строчку. В наших майстер-класах нічого не залишається за кадром. В відео майстер-класі я ділюсь з вами секретами і напрацюваннями, ґрунтуючись на свій багаторічний досвід крою і пошиву дитячих святкових плать. Навіть якщо ви новачок у шитті і вперше сядете за швейну машину, у вас не виникне питань і все вдасться. Всі наші майстер-класи ексклюзивні і користуються великим попитом. По цим майстер-класам ви можете шити як для себе, так і на замовлення. Для того, щоб зробити замовлення, пишіть нам у особисті повідомлення у наші соціальні мережі. Посилання на всі наші соціальні мережі в описі під цим відео.
Тепер одразу не пугайтеся, це розрахунки по виточкам. Нічого страшного тут немає, зараз все вам поясню. Дивіться, звичайно, у нас є завуження від лінії стегон до талії. І нам треба це завуження зробити виточками, трошки звузити. Ми не можемо, якщо це звичайна тканина, а не трикотаж, ми не можемо просто ось так прибрати лишнє і все. Якщо трикотаж, звичайно, можемо. І так, поїхали. Розрахунок перший. Напівобхват стегон відняти напівобхват талії. Мій напівобхват стегон 51 см, а напівобхват талії 40 см. Отримую 11 см. Але зверніть увагу, якщо б я робила надбавку на свободу, наприклад, там 1-2 см, тоді сюди я цю надбавку теж роблю. Наприклад, якби у мене надбавка була там 2 см, тоді б вже в мене тут було б 52 см, да? Бо 53, ну я думаю, ви зрозуміли. Надбавку теж враховуємо. У мене це 11 см. Тобто на напівобхваті я повинна прибрати 11 см і розподілити на бокову виточку, на задню виточку і на передню виточку. Розрахунок, ось ця цифра, це в нас сума виточок. Сума виточок позначається ось такими знаками і буквами. Оце є сума виточок, 11 см. На бокову виточку, як розраховуємо ми, це більше всього тканини ми можемо прибрати на бокову виточку. Прибрати, вона нам не потрібна. Формула така: сума виточок поділена навпіл. Тобто сума виточок у мене 11, ділю навпіл, отримую 5,5 см. Але мені треба розділити ще раз навпіл. Чому? Тому що моя бокова виточка розраховується і назад трошки йде, і наперед. Тобто ми ж не обираємо ці 5,5 тільки по задній половинці або тільки по передній. Ні, ми перебираємо равноцільно і наперед, і назад. Тому оці 5,5 ділю навпіл. Отримую 2,75. Далі розрахунок, зараз все будемо замальовувати, ви все зрозумієте, якщо щось не зрозуміли. Розрахунок, формула на задню виточку, на заднє полотнище. Сума виточок поділена на 3. Ці формули є незмінними для будь-якої фігури. Сума виточок у мене 11, ділю на 3, отримую 3,66. Тут записую все до міліметру, нічого не округлюю, так і залишаю. Далі, знову ж таки, виточка ділиться навпіл, тому що вона замальовується трошки до центру і трошки до боку. Зараз будемо малювати. Знову ділю на 2 і отримую 1,83.
Що стосується переду, наперед йде саме маленька виточка. Формула така: сума виточок поділена на 6. Оці цифри 2, 3 і 6, вони незмінні. Сума виточок 11, ділю на 6, отримую 1,83, знову ж таки ділю навпіл виточку і отримую у кінці 0,91. Починаємо завжди ми з бокової виточки. Розрахунки ви вже зробили і я вже зробила. І так, дивимося, бокова виточка в мене вийшла 2,75. Від бокової лінії, ось вона у мене, мені треба на задню і на передню половинку відміряти по 2,75. Тут же можете сантиметровою стрічкою, можете лінійкою, як вам більше подобається. Ще нагадую, звертаю вашу увагу, я малюю маркером, вам рекомендую малювати добре заточеним олівцем, тому що маркер товстий і лінії, і вимірювання ваші можуть бути неточними з маркером. Повертаюсь, 2,75. Я відміряю 2,75 в одну сторону, 2,75 в іншу сторону. Ось ці мітки я з'єдную з цією точкою на лінії стегон. Ось таким чином. Знову ж таки, це для будь-якого розміру бокова виточка йде в нас аж до лінії стегон. Ось так. Тут ще один момент, звертаю вашу увагу, ділюсь всіма знаннями, які маю. Ось ця лінія часто багатьма малюється плавною лінією, тобто береться лекало або від руки і скруглюється ось таким чином. Так, щас я, щоб вам... Ось так, наприклад, я прикладаю лекало і роблю цю лінію плавну, тому що у нас переход від талії до стегон плавний. Але, <laughs> тут є але. Я шила собі вже не одну спідницю, і мені оця фішка з плавною лінією не підходить, тому що в мене ось цій частині навіть такий, знаєте, прогин навпаки, от ось в цю сторону, знаєте, такий, мені ще треба трошки прибрати. Тому ми всі різні, фігури в нас різні. Для того, звичайно, щоб побудувати, якщо ви ще тільки вчитеся, тільки ваші перші знання, то зробіть цю лінію більш плавною, більш випуклою. Задню половинку і передню, трошки десь на 0,5 ось так сантиметрів, так обережненько плавно. Від руки можна, можна лекалом. Тепер проміряємо лінію талії від виточки вже, це вже ми отак, ось так ось оце все приберемо, я думаю, вам видно. Від виточки ми проміряємо ось цю лінію по талії, яку ми з вами вже нову зробили. Можете проміряти або просто сантиметрову стрічку зробити так, як показую я. Дивіться, я проміряла ось так. Складаю сантиметрову стрічку навпіл Ось так. І я вже бачу, де в мене буде знаходитися, ось так я вам покажу, де в мене буде знаходитися задня виточка, ну, на задньому полотнищі. Ось. Або проміряли і поділили навпіл. Далі беремо трикутничок і малюємо виточку. Виточка в нас буде з нахилом. Нахил більше до лінії боку. Не до центру, а до боку. Беремо трикутничок, прикладаємо до нової лінії талії, ось до міточки середини і замальовуємо виточку. Бачите, нахил є тут. Виточка позаду в нас від 14 до 16 см. Це такий стандарт. Звичайно, на примірці і за вашим бажанням ви можете зробити і більшу, і меншу, але це є база, це є основа. Тому я роблю собі 15 см. Ось, я відмітила 15 см і накреслила лінію. А далі, те, що я вам розповідала. Ця лінія – це основа, і ми повинні розподілити виточку в одну сторону і в іншу. Ми з вами, коли розділили, остання цифра в мене була 1,83. Я беру лінійку і вліво, і вправо 1 см, 83 мм. Звичайно, 83 ви прям так не зробите, але 80 можна зробити. Так, в одну сторону і в іншу сторону. Ось, дві міточки. І ці мітки з'єднуємо з цією крайньою точкою. Знову ж таки, я малюю ось так рівну лінію, але можна її трошки скруглити. Ось так. Ці виточки вже не вирізаються в жодному разі. Тобто бокова в нас буде вирізана, а ці виточки, задня і передня, зараз ми її з вами замалюємо, не вирізаються. Далі переходимо на перед. Відстань від нової бокової лінії до центру переду проміряли, поділили навпіл. Я повторююсь, тому що я казала, якщо ви зробите, в мене однаково, да, і тут 11,5, і тут 11,5, але якщо ви зробили перед або задню половинку ширше, у вас будуть це різні значення, тому зверніть на це увагу. Я виміряла, поділила, поставила мітку. Знову ж таки, беру трикутник для того, щоб зробити нахил. Ось, виставила на основі ось цієї нової лінії талії нахил до бокової лінії. Глибина виточки попереду по стандарту йде 7-10 см. Я роблю, наприклад, 9. Ось, відміряла 9 і провела лінію.
Цю лінію, це в нас виточка закінчується вже. Дивіться, ця лінія тепер основа, на яку ми розподіляємо до центру переда і до боку виточку по розрахунку, у мене це 0,91. Ну, тобто 0,9 я можу зробити, трошки менше сантиметру в одну сторону і в іншу сторону. Ось, якби в мене було ще менше, цю виточку можна було б прибрати зовсім. Тобто перемістити, наприклад, її по боку трошки більше прибрати. У мене всього 0,9, це 1,8, да, ось так зашиється. Можна залишити її. Ось таким чином. Базова основа побудована. Що ми собі записуємо на нашій базовій основі, щоб не переплутати? Ось тут ми записуємо згин, центр задньої половинки. Як хочете, так і записуйте. Можете хрестик поставити. З цієї сторони в нас центр передньої половинки, теж згин. Іноді, в залежності від моделі спідниці, у нас по задній половинці ось тут іде шов. До речі, якщо у вас дуже глибока, наприклад, виходить виточка задня, то її можна трошки, знову ж таки, трошки змістити по центру спинки, зробити по задній половинці ось тут, і розформувати ці виточки, і у вас буде вона не така широка, якщо ви бажаєте, але то не обов'язково. Далі, що ми можемо тут далі помоделювати по базовій основі? Моделювання таке стандартне, це ми можемо завузити нашу спідницю, зробити спідницю олівець. Або розширити нашу спідницю. Як ми це робимо? Наприклад, я хочу це для того, щоб ви мали приклад, я хочу розширити свою спідницю на декілька сантиметрів. Давайте на 3 сантиметри. Якщо я її на 2, вибачте, на 2 сантиметри. Якщо я її розширюю попереду і позаду однакову кількість сантиметрів. 3, 2, 1. Я розширюю і туди, і сюди однаково. І роблю ось що. Давайте цією лінійкою. Ось, наприклад, мені треба розширити. Ось так розширюється передня половинка, да? Тобто оце викрійка буде передньої половинки, а ось так розширюється задня половинка від лінії стегон. Ось таким чином. Так, цю теж наведу, щоб ви зрозуміли. Ось так. І вже у нас розширений і перед, і зад. Те саме на звуження, то ця лінія вже буде на звуження йти, а не на розширення. І ось ця лінія буде йти на звуження.
На цьому урок підійшов до кінця. Тепер і ви можете будувати базову основу для стандартного типу фігур. Якщо у вас виникнуть будь-які питання, пишіть їх у коментарях, я буду намагатися вам всім відповідати. А на наступному уроці ми з вами будемо будувати базову основу для нестандартного типу фігури. Якщо вам подобаються наші уроки, не забувайте ставити лайки і писати ваші коментарі. А також діліться нашими відео у ваших соціальних мережах. Ну а на цьому все. Всім до зустрічі!